Всім привітки! Ви потрапили на мій канал Mia I Draw, і сьогодні е, відео розпаковочка паперових сюрпризів. Вже друге відео, і на цьому вже є друга новиночка. Такі ніби, знаєте, такі смайли кавунки, е, кавуночки, е, кавунчики, <laughs> кавуночки. Ну і будемо їх розпаковувати. Ось мій каталог і наша попередня новинка — українські стікери. Ось лишилося три, бо я розпакувала один сам, е, з братом, один з мамою. А ні, один з цього. Бо, ну, вже не хотіла знімати, але все ж таки передумала. Ось мій каталожик. До речі, ми сьогодні ще, щоб відео, ну, не було занадто коротким, я ще, дещо, я ще купила ось такі стразики. Ось такі стразики. Такі, але вони трохи розсипались, тому не зважайте. І ось такі ще теж стразики. Будемо, о, бачите, я ще підкра... підкрасила. В минулому відео у нас була тільки оця червона лінія, але я прикрасила. Ну, ви всі бачите. Тож, давайте відкриваємо. Ось. Але давайте виберемо якусь з них. Давайте оцю. Так, ось ця із кавунчиків. Давайте саму першу. Щось мені здається, що вона якась буде найкраща. Ну, ось, відкриваємо мій каталог. Ой, <laughs> вже занадто сильно перетягнула. Ось, давайте подивимось, під яким номером в мене. Під яким номерком у мене ця. Ага, під номерком шість. Ага, ось. Тож, давайте від... розпакуємо. Ось так. Тільки одні брови побачили. Так, о. Ой. Ось така у нас дівчинка. Така ніби балована. Така схожа на цю, тільки, тільки з лицем. Ось така. Так, вона під номером шість, ми це вже знаємо. І відклеїмо. Ну, можу це геть. Давайте ось так от наклеїмо. Трохи вибивається, але нічого. Ось так от у нас вийшло. І тепер ми переходимо до нашої сьогоднішньої новиночки кавунчик. Ну, ось як я оформила. Та-та. Ось як я оформила наші сторінки. І м, я, я казала, що я з мамою одне розпакувала, бо вона хотіла подивитися на мої пакуночки. І, і саме ось цей перший я спеціально поклала, він мав відклеюватися і сюди наклеюватися. У мене такий малий каталог, бо тому що в мене нічого не було. Ось у нас така. Давайте.
О, це у нас такий. <gasps> Це у нас такий смайл і кавунчик. Чесно, це, мені здається, найкращий подарунок. Давайте вертаємось під номерком один. Вертаємось сюди. І ось він має бути. Ну, він якийсь такий, знаєте, трохи м- смішненький. От ненавиджу оці згини. Ненавиджу просто. Треба якось так притиснути і отак. Ось так, дивіться, у нас вже супер виходить, але це, на жаль, усе на е, сьогодні. Але як я і обіцяла, ми ще... Що там таке? А ми ще будемо прикрашати мій каталог. Але давайте зараз роздивимося, що у нас вийшло. Ну так, це ми ще не доробили, але подивимось все ж таки. Така сторінка, така сторінка, але ми ще не доробили. Ну, коротше, давайте прикрашайте ось ці бусинки. Давайте візьмемо, давайте візьмемо блакитну, таку ніби небо. Вона літає в небі. Так, давайте сюди і ще давайте дві золоті, якщо тут, звичайно, такі є. Одна золота, а одна не золота. Давайте візьмемо золоту і, і зелену. Зеленку. Та ні, не вийде, не вийде взяти зелену. Ось так давайте візьмемо. О, я придумала, дивіться, ось так давайте тут. Ну і у нас тепер каталог. І ще останнє відео буде з е, прикрасами каталога, а далі вже буде він такий. Але може, можливо, у мене буде ще каталог новий. Бо тому що я дуже люблю це заняття, я таке дуже любила і подумала, чому мені не почати знімати. Ну, нічого, що відлетіла. Ну і на цьому все. Всім па-па! Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео і нові новиночки. А на цьому все. Всім гарного дня! Па-па!